Подорожі кличуть удалечінь, мандрувати світом і шлях один, щоб не заблукати в тих течіях, у всьому допоможе феєрія, феєрія.
Напевно, коли Господь малював світ, то саме Норвегія отримала найбільш романтичні фарби. Тиша в поєднанні зі свіжістю створюють неповторний ліричний настрій. А пришвартовані до берега невеличкі кораблики відразу дають зрозуміти, наскільки тут люблять море. Саме таку чудову суміш людського прогресу і виняткової краси природи дарують оспівані чайками береги рибацького поселення Наутнес. Продовжуючи мандрівку Норвегією, я вирішив відволіктися на деякий час від риболовлі, щоб ознайомитися з місцевим побутом та архітектурою. Норвежці живуть в охайних одно-двоповерхових будинках, але здебільшого тут переважають одноповерхові невеличкі хатинки хюте, які стоять трохи подаль від берега, та рорбу, які розташовані біля самої води і тримаються на палях, і, звичайно, дарують чудову можливість милуватися морською красою просто з вікна. Хоч прибудинкової території і небагато, її вистачає норвежцям і для автомобільної стоянки, і для невеличких квітничків, які господині полюбляють висаджувати біля самої дороги. Сучасні хютте та рорбу в більшості своїй пофарбовані в червоний колір. Це ехо минулих літ. У давнину бідні рибалки покривали дерев'яні стіни риб'ячим жиром, найдешевшим на той час ізоляційним матеріалом. Через високий вміст заліза усохлий шар набував іржавий відтінок. А білу фарбу могли собі дозволити більш багаті сім'ї.
Цю місцевість норвежці називають Оєгарден – сад островів. Таке враження, що знаходиться він на самому краю світу. Адже далі тільки море. Десь там далеко Шотландія, Ісландія і Гренландія.
Ойгарден знаходиться всього в годині їзди від аеропорту в регіоні міста Берген. Мандруючи мальовничою дорогою, ви матимете нагоду перетнути 12 мостів, що зв'язують невеликий архіпелаг, і зможете помилуватися унікальною природною красою південно-західної Норвегії.
Місцевість налічує 550 островів, маленьких і великих, які роблять цю частину Норвегії дійсно унікальною. Населення цієї комуни, так тут називають територіальну одиницю, налічує 4 тисячі жителів. Традиційно місцеві жителі займаються риболовлею та морським судноплавством, ну і, звичайно, туризмом.
Феєрія мандрів, крок у майбуття. Феєрія мандрів, сенс твого життя.
Щоб краще ознайомитися з історією краю, ми вирішили відвідати місцевий краєзнавчий музей. Але й сама дорога до нього виявилася надзвичайно цікавою та пізнавальною. Пейзажі змінювалися як слайди. Глибоко врізані затоки, людські поселення, безкраї морські простори – все милувало око, і відірвати погляд від автомобільного вікна було просто неможливо. В музеї можна детально ознайомитися з норвезькою фауною, неначе живі опудала місцевих птахів, поміщені в максимально наближені до природних умов декорації. І часом здається, що вони зараз зірвуться з місця і полетять в небо. Цікаво, що у Егардені було знайдено близько 100 древніх поселень, вік яких налічує приблизно 4000 років. Музей просто просочений історією, кожен експонат, як своєрідний артефакт, тримає в собі енергію свого часу. Риболовні знаряддя в музеї мають особливе значення, адже саме море в далекі часи було єдиним годувальником сім'ї. А ось ця блискуча гарпунна рушниця була знята з старого китобійного судна. Стіни музею перенесли нас на декілька століть у минуле. І, блукаючи серед історичних дат, з картин, фотографій, збережених експонатів та навіть інсталяцій, ми мали можливість познайомитися з тогочасним побутом та культурними цінностями. Норвежці дуже поважають свою історію, тому музеї є майже в кожному місті. Воно й не дивно, адже з таким славетним минулим у них просто не було вибору.
Партнер програми туристична фірма Феєрія.
У туристів часто складається враження, що Норвегія – це холодна країна, тому що розташована близько до Північного полюсу. Але клімат тут набагато тепліший, ніж ви очікуєте. Завдяки теплій течії Гольфстрім, яка протікає уздовж норвезького узбережжя, вода взимку не замерзає і тримається в районі 10 градусів. А влітку температура повітря досягає 25-30 градусів з позначкою плюс. І хоча вже в листопаді може випадати чимало снігу, на відміну від інших районів, на узбережжі лежати йому недовго, знову ж таки, завдяки Гольфстріму. Тому для тих, хто полюбляє морську риболовлю, Наутнес широко розкриває свої двері в будь-яку пору року. Та й просто відпочити, вдихнути просолене повітря та побути наодинці з морем іноді дуже корисно та приємно. Як все-таки мало потрібно людині для щастя.
В Наутнесі вам точно не доведеться сумувати, адже розваг тут вистачає. Наприклад, можете взяти байдарку і походити по фьордам, морям та лагунам.
Якщо ви любитель водних видів спорту, то саме тут для цього відкриті широкі можливості. Байдарки, каяки, каное. Обирайте те, що більше подобається, і вперед назустріч морським пригодам. І не потрібно хвилюватися за те, що хтось може налетіти на вас на моторному човні. Адже тут існує правило. По фьордах пересуватися треба обережно та уважно. І відпочивальники не порушують цей закон. Морська прогулянка в тиху погоду залишить по собі не тільки яскраві враження, а й додасть екстремальну родзинку у ваш відпочинок. Під супровід прибережних чайок особливо приємно пересуватися фьордом. Незаймані кам'янисті береги, вкриті дикою рослинністю, тримають собі дух середньовіччя, і я відчуваю себе справжнім вікінгом.
Під час такої прогулянки ви працюєте, розминаєте м'язи, милуєтесь краєвидами, а головне – ніяких моторів, слухайте тільки природу.
Партнер програми мережа туристичних агенцій «Феєрія мандрів».
На цьому місці раджу зупинитися, адже в готелі працює онлайн-відеокамера. І саме звідси ви можете передати привіт своїм знайомим. Якщо ви візьмете з собою все необхідне для підводного плавання, то для вас відкриється зовсім інший таємничий світ підводного життя. Риби дуже багато, краби, медузи і взагалі краса! Ух!
Тутешні місця просто створені для дайверів та любителів підводного полювання. Багаті рибою та морськими делікатесами прибережні зони гарантують, що без улову на берег ви не повернетеся. До речі, Норвегія – єдина країна в Європі, де дозволяється полювання з аквалангом. Якщо ви новачок у цій справі, не біда. Можна винайняти собі професіонального гіда-інструктора, котрий зануриться разом з вами і навчить правилам поведінки під водою та азам підводної риболовлі. Підводний світ Норвегії стане чудовим полігоном для того, щоб освоїти акваланг і подорожувати царством Нептуна. Найкращий час для дайвінгу – з початку червня до кінця жовтня. Пік сезону припадає на серпень-вересень. Пропливаючи крізь зграї рибок та рифи, спадають на думку дитячі спогади про неймовірні морські пригоди славетного капітана Немо та його Наутілусу. Відчуття під водою складно з чимось порівняти. Це зовсім інший світ, ціле підводне царство. Легкість та спокій обіймають з ніг до голови. І чим далі занурюєшся, тим цікавіше стає.
Підводне життя у фьордах та прибережних зонах дуже багате та різноманітне. Тут можна побачити великі косяки сайди та тріски, на дні причаївся морський чорт і зубатка. Краби ховаються в заростях водоростей, а в кам'яних печерах причаїлися омари. Також можна побачити різнокольорових морських зірок, колючих їжаків, крабів-павуків, всіляких медуз та актиній, камчатського краба та дельфінів гринд. Для приватних осіб таке полювання дозволено без обмежень. Ну, а якщо ви завзятий, безстрашний рибалка та маєте в арсеналі підводного ліхтаря, то можете зануритися в морські глибини вночі. Адже саме вночі підводний світ прокидається, і тому чудові враження вам забезпечені. Досліджуючи морське життя, неважко закохатися в саме море. І якщо ви вже раз пірнули, будьте впевнені, це не востаннє. Загадкова підводна тиша перетворить вас на справжнього шукача пригод. А якщо добре прислухатися, то можна почути, про що шепочуть рифи. З морських дарів можна влаштувати собі незабутній бенкет, що ми і вирішили зробити. Себастьян, як досвідчений дайвер, пірнав на глибину і показував місця, де водяться гребінці. На відміну від інших морських молюсків, гребінці ведуть досить активний спосіб життя. Пересуваються короткими стрибками. При цьому стулки мушлі відкриваються, а потім швидко стискаються, і вода, що виштовхується з порожнини молюска сильним струменем, сприяє його пересуванню за принципом реактивного двигуна. Живиться морський гребінець, фільтруючи воду. А попадатися вони нам почали на глибині від 5 метрів. І інколи нам щастило дістати одразу два. А потім, відпливши сотню метрів, ми збирали мідії. Нікуди не треба пірнати, а просто, стоячи по груди у воді, ми не просто складали мідії у торбу, а відбирали найкраще, не менше 5 сантиметрів у довжину. Дружно працюючи, нам вистачило 20 хвилин, щоб наколупати повну торбину апетитних мідій.
Результат сьогоднішньої нашої підводної охоти – ящик мідій, пів ящика гребінців французької, це Сен-Жак. І одна устриця. Її можна їсти. Жива. Смачно. Ви знаєте, море дає дійсно багато дарів. І те, що ми сьогодні зловили, зараз ми приготуємо. Приготуємо по морському і соусом карі.
I left the door wide open. I threw my keys away somewhere deep.
Це сьогодні, коли я збирав мідії, і він там за мідіями заховався. Я його схватив, думаю, покажу дітям. І от зараз показую вам. Але ми його відпустимо. Давай, викидай. Викидай в море, давай. Та давай. Хова!
Щоб смачно приготувати мідії, спочатку трішки обжаримо цибулю до м'якого стану. Краще на оливковій, але можна і на соняшниковій олії. Потім закладаємо мідій і наливаємо десь 150 грамів білого сухого вина. І ні в якому разі ані граму солі. Зіпсуєте всю справу. Сіль там вже є. За одним рецептом додаємо свіжу паприку та зелень. За іншим вливаємо вершки. Даємо пропаритися на маленькому вогні, і через хвилин 10 страви готові.
Смачного!
Приємно поніжитися в теплій водичці після активного відпочинку. Після рибної ловлі, після байдарки, після підводного плавання. Тим більше з такими фантастичними видами і в такій гарній компанії.
I swam across the seas, but still I'm stuck here on this island.
Хоча є ще один екстрим. Це купання в Північному морі! А! Мачо! А! Життя одне! Мандруй! Живи!
I put my jacket on. I left
Хвилі конкретні. Вау.
I left the house unlocked. I left the door wide open. I threw my keys away.
Це відпочинок для справжніх чоловіків, які хочуть забути про турботи свого бізнесу або ж просто відпочити від своїх жінок. Або ж сімейний відпочинок. У вас буде унікальна можливість разом гарно відпочити. Ви в одному човнику, і ніхто вже нікуди не втече.
I met my opposite. I met my friendly enemy.
Вага цієї риби всього лише 22 кілограми. Лише. Була спіймана на глибині десь 200 метрів. Тож, найкраща риболовля в Норвегії. Приїжджайте до Норвегії, і у вас будуть незабутні враження. А з вами був я, Ігор Захаренко та Феєрія мандрів. Побачимось!